Продовжуємо ефір. Польські протестувальники поновили блокування пунктів перетину на кордоні з Україною Корчова-Краківець і Медика-Шегині. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. У пункті пропуску Краківець рух вантажівок обмежено у бік України, а в пункті пропуску Шегині на виїзд, так і на в'їзд до Польщі. У Держприкордонслужбі також зазначили, зняти блокаду у пункті пропуску Шегині протестувальники планують вранці 19 квітня завтра, а в Краківці протестуватимуть до ранку 20 квітня. З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Вітаємо вас, пане Андрію, в ефірі. Так, звук з'явився, почули. Чи вірна інформація, яку ми щойно озвучили, чи є щось додати? Ми вмикали сьогодні нашу кореспондентку якраз з кордону. Вона сказала, що близько 800 авто на пункті пропуску Корчова-Краківець знаходиться. Яка у вас інформація?
Ну, власне, треба розуміти, що зараз на цю хвилину блокуються вже тоді 4 напрямки, бо спочатку рано вранці ще блокувалися напрямки Ягодина і пункту пропуску Рава-Руська, а після 9 години польські фермери поновили свої дії по блокуванню пунктів пропуску Краківець та Шегині. Якщо говорити про два останні, то вони певний час були розблоковані, і рух тут відбувався інтенсивний, відповідно до пропускної спроможності кожного з них. І це давало можливість, знову ж таки, великій кількості вантажівок перетинати кордон як в бік України, так і в бік Польщі. Але зараз маємо ці напрямки заблоковані. Якщо по Шегиням, як ви зазначали, в обох напрямках, то по Краківцю блокується тільки напрямок виїзду з Польщі, тобто в'їзд в Україну. Виїзний напрямок з України не блокується, і сукупно на напрямку Краківця та Шегинь на момент блокування це було десь 1500 вантажівок, які очікували на можливість перетину кордону саме в бік нашої держави. По пункту пропуску Ягодин та Рава-Руська, які блокувалися і до цього, сукупно десь близько 600 вантажівок очікувало в черзі, але тут ситуація, знову ж таки, залишалася незмінною протягом останнього періоду. Взагалі не пропускалися за останній час вантажівки, які слідують з України в Польщу. Ні і ті, які планували їхати через Ягодин, і ті, які планують їхати через Рава-Руську, в бік України пропускалася незначна кількість вантажівок, фактично по кілька за годину, але так відчутно і критично це відчувається мала кількість вантажівок, які можуть перетнути кордон, це по напрямку пункту пропуску Ягодин, бо це найбільший інфраструктурний напрямок. Натомість за минулу добу тут кордон перетнуло в бік України тільки 70 вантажівок.
Угу. Андрій, а от у мене уточнення, як відбувається взагалі комунікація? Як оперативно чи ні повідомляють протестувальники про свої наміри? Наскільки можна змінити маршрут чи виконати якісь дії? Адже вам доводиться якось координувати цю всю роботу, яка відбувається на кордоні. Тобто, наскільки це складно?
Ну, все може бути по-різному. Таку інформацію ми можемо отримувати завчасно, до прикладу, там, за добу. І, звісно, ми її отримуємо від польських прикордонників, якщо таку інформацію вони мають від протестувальників, які знаходяться поряд кордону або які хочуть поновити свої дії. Буває так, що інформація надходить практично відразу з початком дій протестувальників. До прикладу, напрямок пункту пропуску Угринів, який на даний момент є, на щастя, розблокований, але досить часто за останній період, коли рух тут блокувався, протестувальники змінювали свої настрої, свої інтереси щодо пропускних операцій, скажімо так, то вони обмежують рух для вантажних транспортних засобів повністю, на наступний день вони поновлюють можливість проїзду хоча б невеликої кількості вантажівок. Тому досить непросто, звісно, в першу чергу перевізникам і водіям, бо завчасно, аж надто завчасно, щоб можна було якось зреагувати, такої інформації не надходить.
Угу. Зрозуміло.
Пане Андрію, далі ще трошечки про захист кордонів, які на межі з Росією. На Сумщині, аби захистити регіон від ворога, продовжують зводити фортифікаційні споруди. Зокрема, на будівництві працюють і багато сумчан. Про це напередодні у нашому ефірі повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Послухаймо його.
Виділені були з бюджету країни найбільша сума грошей, і сьогодні у нас працює найбільше підрядних організацій, щоб в найкоротший термін підготувати нашу територію до захисту від ворога, для захисту наших захисників і захисниць. І працюють напружено, найкоротший термін ці завдання мають бути виконані.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як укріплені або укріплюються зараз наші північні, східні кордони? От все, що можете розказати. Але давайте з півночі почнемо, бо з Сумщини вже торкнулися. Угу.
Давайте я все-таки узагальню і Сумщину, і Чернігівщину, і Харківщину, всі ті напрямки, де ми межуємо з країною-терористкою. Треба розуміти, що всі складові сил оборони, підрозділи і Державної прикордонної служби, і Національної гвардії та підрозділів Збройних сил України, які також посилюють цей напрямок, кожен з складових сил безпеки та оборони і самостійно також укріплюють свої позиції в максимальній близькості до кордону, де це можна розташовуватися нашим захисникам. Бо, на жаль, укріплювати безпосередньо лінію кордону в інженерному відношенні неможливо через ті обстріли, які Росія щоденно здійснює по території цих трьох областей. А на додачу до цього, звісно, і за вказівкою керівництва держави до нарощення обороноспроможності долучаються і органи місцевої влади, як зазначили по Сумській області, так ті самі роботи і подібні роботи виконуються і по Харківщині, і по Чернігівщині для того, щоб створити другу, третю лінію оборони, для того, щоб у разі, якщо ворог повторно спробує масово зайти на нашу територію, звісно, що наші воїни мали всі можливості для того, щоб відбивати атаки і мали місця укриття, мали запасні позиції і, власне, вести також повноцінно бойові дії, аби відбити спробу вторгнення ворожих підрозділів.
Пане Андрію, а захисні споруди будуються і на кордоні із Білоруссю, правильно?
На кордоні з Білоруссю ситуація відмінна в тому, що там не відбувається обстрілів з того боку кордону, тому ми маємо можливість укріплювати і безпосередньо лінію кордону в інженерному відношенні, в тому числі це і мінні загородження також на найбільш загрозливих напрямках. Ну і, звісно, також укріплювати нашу оборону в прикордонні, що, знову ж таки, ідентично, як і на кордоні з Росією, здійснюють і підрозділи складових сил оборони, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, Збройних сил України, а також це і великий вклад органів місцевої влади, які також долучаються до створення інженерно-фортифікаційних споруд для того, щоб мати сильні оборонні позиції і на цьому напрямку. І, власне, по кордону з Білоруссю укріплення відбувається по всій протяжності кордону з Білоруссю, це від Волині до Чернігівщини.
Ще хочемо обговорити, от ви сказали, спроби ворога зайти на територію. Якраз от у Білорусі підготували диверсантів для України. Навчання там пройшли вагнерівці, про це повідомив Центр національного спротиву з посиланням на білоруське підпілля. Водночас Прикордонники пройшли бойове злагодження підрозділів на півночі. Про це повідомляє у своєму телеграмі Держприкордонслужба України. Бійці проходили навчання із тактичної підготовки, стрільби, медицини та евакуації. Зокрема, вчилися складати картки вогню та здійснювати управління в ході оборонного бою. Це ми от буквально побачили на відео. А щодо спроб проникнення, щодо ДРГ і оцих от вагнерівців, наскільки ви фіксуєте збільшення таких спроб диверсійних груп пройти і де саме на тих ділянках, про які ви згадували?
Ну, власне, по кордону з Білоруссю ситуація повністю контрольована, і ми не фіксували спроб заходу ворожих ДРГ або якихось провокацій, які б могли вчинятися з того боку. Я і зазначав, що відмінна ситуація по кордону з Білоруссю і по кордону з Росією, бо, власне, ворожі ДРГ виявляються саме на кордоні з країною-терористкою Росією, і найбільша активність диверсантів за останній період ми фіксуємо саме по Сумській області. Але підрозділи і Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони спільно тренуються як на напрямку кордону з Росією, так і на напрямку кордону з Білоруссю для того, щоб бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій. Ми розуміємо, що Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій повномасштабній війні, яку країна-агресор розв'язала проти нашої держави. Ми пам'ятаємо 24 лютого 2022 року, звідки заходили також російські підрозділи. Тому цей напрямок кордону з Білоруссю для нас він також важливий, і щоб ми його максимально убезпечили і наростили наші потужності, якщо все ж таки буде загострення і на цьому напрямку відбуватися. Але можу зазначити, що на даний момент в Білорусі, у Росії немає достатньо потужних сил для того, щоб здійснити повторне вторгнення на територію нашої держави. Але, знову ж таки, зважаючи, що Білорусь є тією країною, яка підтримує Росію, тому за тим, що відбувається на території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки, в тому числі і прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватися і бути для нас загрозливою.
Союзником, так. Почули. Андрію, дякуємо вам, дякуємо, що долучились і розповіли нам по різних напрямках, буквально детально дали весь аналіз. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами щойно на прямому зв'язку.